У неділю 1 листопада 2015 року у приміщенні недільної школи, що знаходиться на території храму на честь святого преподобного Сергія Радонежського міста Суми, сталася пожежа. Пожежна команда рятівників, яку викликали перехожі, прибула вчасно та згасила пожежу. Парафіяни та перехожі активно допомагали рятувати вціліле церковне майно. Для багатьох прихожан храму Сергія Радонежського пожежа в приміщенні недільної школи дуже сумна подія, адже більше 10 років ця будівля була храмом Божим, в якому відбувалось таїнство Євхаристії, святого причастя. А протягом останніх 5 років у будівлі здійснювала роботу недільна школа, до якої кожного тижня ходили діти.
Помогаем прибирать то, что обгорело. Накрываем, переносим то, что осталось.
Да, я вообще в шоке. Я просто вот шла с мамой, и такое, когда увидела, очень жалко, очень просто в шоке, как такое вообще могло случиться. Но, к счастью, много что осталось целым. Очень хорошо, что пианино более-менее не сгорело, и книги, иконы.
Як повідомив настоятель храму протоієрей В'ячеслав Темний, будівля зазнала значних ушкоджень, майно недільної школи повністю знищене. Вдалося врятувати лише окремі ікони, а також старе піаніно, звук якого лунає у сутінках. За попередніми даними, пожежа відбулася через займання проводки. Прес-служба Сумської єпархії Української православної церкви закликає всіх православних мешканців Сум до молитовної підтримки парафії святого преподобного Сергія Радонежського та надання допомоги по відновленню недільної школи.
Меня окружили наши детки. И просто все вот так вокруг собрались, и все просто плакали. Не было никаких слов, были просто эмоции, были слезы. С Божьей помощью надеемся, найдутся добрые люди, помогут все это восстановить. Это все детское. А все же лучшее всегда было для детей. Поэтому надеемся на скорое восстановление.